Я сама, то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ, або немов яка соната. Так, немов музика, солодкі, упоюючі сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючи, покликуючи, вбиваючи, а одначе, одначе, що се є, що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу, в'ється щось немов жалібний креповий флер, і що я, помимо того, що в моїх жилах пливе кров будучини, не маю будучини, не маю в житті своїм полудня.